Вітаю! У нас комплект армованих гальмівних шлангів на Honda Civic E G три один і три кубатура. Цей комплект для автомобіля з задніми барабанами. Тому задні шланги такі, мама, мама, з різьбою ем десять крок один. Передні шланги дуже довгі. На, при заміні таких шлангів з резинових на армовку буде дуже гарно відчуватися на автомобілі ця зміна в кращу сторону, звичайно. Чим довші шланги, тим сильніше вони розширюються, і коли замінити на армовку, гальма стають чутливіші, кращі, зменшується гальмівний шлях. Так, тут у нас теж одна мама з різьбою ем десять крок один, другий е, фітінг банджо під болт ем десять, е, легенький кут двадцять градусів. На шлангу є два локатора для фіксації шланга до кузова автомобіля. Вони в такому яскравому жовтому кольорі, люмінесцентний, прям хоч став і на дискотеку. От, е, у нас в наявності е, багато комплектів, як стандартні, так можна замовити нестандартні, якщо потрібно подовжити шланг або замінити якийсь фітінг. Будь-які кольори на будь-які автомобілі, все в наявності в Києві. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коменти. Всім дякую за перегляд.